ми приїхали сюди як частина організації Project Victory. Ми допомагаємо тренувати людей, які надають первинну медичну допомогу та працівників поліції. Добре, саме працівники поліції перші реагують на різні виклики. Тому ми намагаємось мотивувати, надихати і бути поруч, а щоб вони стали кращими. Я надзвичайно вражений силою та витривалістю українських людей. Вони також надихають мене та мою команду, і я маю честь бути серед них. Я помітив, як тільки у людини частіше починає битися серце, її голова думає інакше. І цікаво, що людина починає функціонувати інакше під впливом стресу. Тому, коли ми даємо людям відчути, що таке стрес, і збудувати внутрішній опит, що вони знали, як діяти під стресом, це для них краще. Моя методика це створення шуму, гучних звуків, це музика, штучні гранати, крик, вибухи постійно. Поспішаю на них, багато кричу на них, і хоча вони не завжди розуміють англійську мову, вони відчувають енергетику в моєму голосі. Так, Також ми створимо фізичні навантаження, такі прості речі, як просто віджавтися, включаємо інші види симуляції. Це дим, якісь подразники, тобто це різні методики, які можна створювати в якості навантажень.